Дикі звірі. Так ми називаємо звірів лісу. А як ви думаєте, дітки, чому? Правильно, тому що ліс – це середовище дикої природи, віддалене від людей. Життя диких тварин не потребує людського втручання. Вони самі собі добувають їжу, облаштовують домівку, виховують своїх дитинчат. Лісові тварини звикли жити на волі, тому приносити додому знайденого в лісі їжачка чи зайченя не можна. Для них ліс – рідний дім, у якому привільно і затишно, а в неволі дика тваринка може загинути. А як ви думаєте, чи різняться дикі тварини між собою? Справді, всі тварини різні, хоча в деяких із них є спільні ознаки. Вовк та лисиця – хижаки, що полюють на дрібних тварин. Зайчик та олень – тварини травоїдні, вони живляться тільки травою чи гілочками, тобто рослинами. А їжак, дикий кабан та ведмідь всеїдні. Їжачкові смакують і фрукти, і комахи. Кабан може посмакувати ще й корінцями рослин, і яйцями птахів, а ведмедик, відомий своєю пристрастю до меду та малини, не відмовиться часом половити рибку в лісовому озерці. Кожна тварина неповторна по-своєму, у неї своя характерна зовнішність. Сказати, що всі тварини мають пишне хутро, було б не точно. Наприклад, яке ж хутро у їжачка? Колючки та й годі. Навряд чи назвеш хутряними кабана і оленя. А скажіть, в яких тварин лісу справді гарні шубки? Лисиця, заєць, ведмідь, вовк, білочка, єнот та бобер. В Україні практично скрізь водяться лисиці, ведмеді, зайці, вовки, білочки, їжаки, бобри. Тварини дикої природи потребують і заслуговують того, щоб їх не знищували, а охороняли та берегли.